Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Не забуваємо, що потрібно робити і фізичну зарядку, особливо після всіх тих свят, які були, які ще і є. І сьогодні вітаю всіх і сьогодні із святом 6 січня. Отже, сьогодні у політичній ранковій зарядці 6 січня говоримо про наступне. Ентоні Блінкен, який перебуває з візитом у Південній Кореї, заявив, що позиція України у Курській області є дуже важливою для переговорів, які, є вірогідність, можуть розпочатися у цьому році. Він це сказав на прес-конференції в Сеулі. До речі, під час візиту Ентоні Блінкена Північна Корея випустила невідому балістичну ракету, як заявила армія Південної Кореї, у напрямку Японського або, як його ще називають, Східного моря. Джо Байден сьогодні в понеділок, за інформацією американських ЗМІ, прийме опонента Ніколаса Мадуро, Гонсалеса Уррутію, який вважається переможцем виборів 28 липня у Венесуелі, але насправді інаугурація відбудеться 10 січня у п'ятницю, і сам інаугурація Мадуро, хоча більшість міжнародної спільноти не визнає його перемоги. До речі, Гонсалес Уррутія звернувся до венесуельської армії з листом, де він заявив, що він 10 січня має стати головнокомандувачем венесуельської армії, хоча керівництво венесуельської армії підтримує Мадуро і неодноразово говорило про це публічно. У вересні минулого року Гонсалес Уррутія виїхав з Венесуели до Іспанії. Зараз він здійснює такий міжнародний дипломатичний тур, і якраз напередодні от інаугурації 10 січня. Також сьогодні у Франції розпочнеться суд. Через 14 років різних звинувачень, образ будуть виясняти, чи було фінансування, лівійське фінансування президентської кампанії Ніколя Саркозі, яке привело його до Елісейського палацу у травні 2007 року. Сьогодні, якраз в понеділок, 6 січня, і розпочнеться суд у Парижі. Буде і президент, і ще 11 підсудних, серед яких три колишніх міністра. І, до речі, в Південній Кореї слідчі хочуть вимагати продовження ордеру на арешт відстороненого президента Південної Кореї Юн Сок Йоля через те, що він хотів ввести воєнний стан. Ордер був виданий 31 грудня і 6 січня, тобто сьогодні, завершується термін. Його не змогли затримати, арештувати, бо охорона президента Південної Кореї не дозволила це зробити. Так чи інакше, це вперше в історії Південної Кореї, коли хочуть арештувати чинного президента країни, хоча і відстороненого. Я бажаю вам сьогодні вдалого і енергійного дня. Все буде Україна!